Мова наша красива тим, що вона наша. Вона має природну милозвучність, яку відразу чують навіть ті, хто нею не володіє. Це такий собі кордон, який ідентифікує тебе як націю. Це наш національний код і бренд, наша історія і наше майбутнє.
Калинова, волошкова, о моя прекрасна мово, лийся лагідним струмочком, вийся золотим віночком, солов'ями заливайся, колисковими співайся, айстрами в саду пишайся, рушниками розстеляйся, оповий нас виноградом, добрим розростися садом. Українська рідна мова – нашого життя основа, ангел, що оберігає, шлях майбутнє прокладає, оспіває, окриляє, героїчну долю має. Оберегом будь народу, нашого колиска роду.